Історія Збаража розпочинається на Княжій горі, де впродовж двох століть існував середньовічний замок. Саме на цьому місці в тринадцятому-шістнадцятому столітті була Старозбаразька фортеця, свідок слави, героїзму і печалі українського народу.
На цій території в тисяча триста дев'яносто п'ятому році, за версією польських дослідників, Дмитро Корибут з династії Ольгерда збудував кам'яну фортецю, яка проіснувала до тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року і була значно пошкоджена татарами під час одного з набігів і більше не відродилася. Саме ця фортеця була родовим гніздом древнього роду князів Збаразьких, які є будівничими і фундаторами не тільки цього Збаража літописного, а й того Збаража, який зараз відкривається за вами на панорамі.
Саме ця гора була початком існування древнього літописного Збаража.
Панорама, ви бачите, медоборів, подільських товтр надзвичайно мальовнича, і спорудження, і заснування тут міста в древні часи мало логічну е, таку основу, тому що, по-перше, краєвиди дуже мальовничі, по-друге, природні укріплення вершин гір дозволяли зробити тільки окремі вали і рови і побудувати або фортецю, або городище.
За однією з легенд, Бабина, Чернеча і Княжа гори пов'язані не тільки духовним ланцюгом, каже Руслан Підставка.
За іншою легендою, Княжа гора, тобто замок, з'єднувався з монастирком, з церквою Спаса, шкіряним таким підвісним мостом. Існує також легенда, що ці дві оборонні споруди, які складали один комплекс, були пов'язані підземним переходом для того, щоб коли татари нападали на одну з споруд, можна було врятуватися і перейти на територію іншої гори.
Унікальна історія, різноманітні пам'ятки та неймовірні легенди є доказом того, що подорожувати Тернопільщиною цікаво.